І давайте говорити відверто, ну скільки ще ми будемо танцювати навколо еф шістнадцять? Скільки ми танцювали навколо танків? Скільки, наскільки би нас менше загинуло би, якби західний світ включився в підтримку України, тоді, отак як зараз, наприклад, хоча б. Тобто півтора року назад, а ще ліпше в чотирнадцятому році. Розумієте? Тобто, і от в цьому контексті, а скільки нас ще має загинути, щоб ви все-таки дали Атакамс? А скільки українців ще має загинути, щоб ви, вам дійшло, що треба дати TAURUS? Скільки нас ще має загинути, щоб західний світ зрозумів, що після того, як перестануть падати солдати України, почнуть падати солдати НАТО? Оце така головна теза, яку ми маємо доносити нашим партнерам. Чому в них таке вивихнене поняття про ситуацію в Україні в багатьох? В Америці це зараз дуже сильно, це зараз по всьому світу так іде. Тому що в нас тотальний провал комунікації з суспільством і медіа. В нас журналіст сі ен ен, який поїхав в Ізраїль, сьогодні весь світ дивиться і каже, треба допомагати Ізраїлю, бо там війна. Трамп Джуніор, Трамп молодший, виходить і каже, ви подивіться, яка війна в Ізраїлі. Порівняні з Україною, та це взагалі ні о чому Україна. Що там? Дивіться, в Україні там вісім ракет прилетіло, а от по Ізраїлю тисячу. Він же ж не пояснює, що по Ізраїлю прилетіло тисячу консервних банок, а по нам прилітають калібри. І це зовсім інша історія, і зовсім інша війна. Він не пояснює, що територія Хамасу – це як частина Харківської області. Він цього не пояснює. І армія Хамасу вимірюється там тисячами людей, а армія Росії вимірюється мільйонами. Він же ж цього не пояснює, але вони вивертають так, спотворюючи ситуацію навколо допомоги для України. І ці всі заяви – це все передвиборча боротьба. Головне, мене зараз цікавлять не їхні заяви, а їхні дії. Я чекаю еф шістнадцять. Тому що без переваги в небі ми будемо тупцяти ще дуже довго, а ті патріоти, які ламанулися в воєнкомат в двадцять другому році, добровольці, оці всі тероборони, оте все, що, всі, що ламанулися до воєнкоматів у двадцять другому році, вони, на превеликий жаль, закінчуються. А нові не спішать стати солдатами, щоб навчитися стати воїнами. І ми бачимо той треш. І ще раз наголошую, сі ен ен показує скрізь. У нас немає того всього, що має відбуватися в нормальній країні, яка воює. А це спотворює уявлення про нашу війну у західних партнерів. І виходить той же самий Кірбі і каже, що в них там є там полтора-два місяці. Історія дуже серйозна, в принципі, вона повторюється, не можна... Тобто треба йти до кінця і треба робити те, що треба робити, тобто виходячи з ситуації.